Что вы делаете?
Не, не перешкоджайте мені виконувати свої обов'язки.
Комментируйте то, что вас сегодня одесситы забросали яйцами и назвали путинской шлюхой. Нет.
Эмоций много, эмоций много. И э, сегодня особо э, из-за этого переживать нет.
У цьому випуску ми розкажемо про політика, який просто колосально впливав на життя в Україні. Був у партії регіонів та зараз є одним із власників банку. Депутат, що керував передвиборчим штабом Януковича, чоловік, який регулярно світився у списку Forbes та просто близький друг Ігоря Коломойського. Мова йде про Сергія Тігіпко.
Я вважаю, що це була колосальна помилка. І я теж визнаю цю помилку. Це неправда. Давайте так. По-перше, е, я не знаю.
Ми розкажемо, де бізнесмен перебуває наразі та чим займається, а також про розлучення з дружиною та нову обраницю, яка нерідко стає персоною статей українських медіа.
Да, да, у нас прекрасные дружеские, партнерские отношения. То есть много есть и тем, которые мы еще развиваем вместе.
Ми вважаємо, що ви майже все життя знайомі, так, цей день?
Так. Так.
Але дуже бережемо особисте, тому
Багато говорити про це не хочу.
Да, да.
Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо. Війна не забрала у бізнесмена Сергія Тігіпко бажання масштабувати бізнес. Були більше резерви, мали більше можливостей, говорить сам Тігіпко. Йому належать промислові, девелоперські та сільськогосподарські активи. Більш ніж половина його статків припадає на фінансовий сектор. У дві тисячі двадцять другому році, за підрахунками Forbes, він зайняв десяте місце у рейтингу топ двадцять найбагатших цього року. Його статки оцінюють у вісімсот сімдесят мільйонів доларів.
Я люблю, чтобы костюм на мне сидел. Его можно еще и подогнать так, чтобы чувствовать. Я люблю, когда костюм просто чувствуется.
Сергію Тігіпко належить приватне підприємство «Сіті Тренд Крок» та страхова компанія «Індустріальна». З дві тисячі шістнадцятого року бізнесмен володіє дев'яносто дев'ятьма відсотками акцій Universal Bank, філією якого є і Монобанк. У березні дві тисячі восьмого року, коли на той час прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко, він був призначений радником. Також він балотувався на президентських виборах у дві тисячі десятому році.
Настав час зробити Україну сильною, повернути повагу світу.
Тоді він, до речі, посів третє місце, після чого отримав крісло віце-прем'єр-міністра з питань економіки в уряді регіонала Миколи Азарова. В результаті адміністративної реформи у грудні дві тисячі десятого року він став міністром соціальної політики.
Вирішив висуватися
Чому е, не питання сьогодні в Ренаті е, Ахметові чи е, в печатки?
У вересні дві тисячі двадцять третього року Тігіпко дав закрите інтерв'ю для Forbes точка ю а, де розповів про плани на майбутнє і зазначив, що зупиняти бізнес на другий рік війни не планує і вторгнення не суттєво вплинуло на його життя. На десятий день Великої війни Сергій Тігіпко заявив, що вважає Р Ф агресором, а Путіна воєнним злочинцем, що розв'язав війну проти України. За його словами, іншої відповіді сьогодні бути не може. Саме так Тігіпко заявив у відповідь на питання «Європейської правди». А на питання, чи підтримує його бізнес українську армію, він відповів: «Буду лаконічним. Я не виїхав за межі України, залишаюся тут. Переконаний, що сьогодні бізнес також не може стояти осторонь. Вважаю, що в такий важкий для країни час кожен повинен робити те, що добре вміє. Фронт моєї команди фінансовий. Для організації роботи та координації дій ми створили групу ТАС «Штаб оперативного реагування. Допомагаємо армії із закупівлею обладнання, допомагаємо теробороні з амуніцією та продуктовим забезпеченням, а також допомагаємо тим, хто вимушений був покинути свої домівки».
Я дуже оптимістично налаштований на ситуацію, яка складеться для України і для нас всіх після війни. Чому? Перше, держава – це в першу чергу інфраструктура, енергетика, дороги і так далі. Ми переходи, які будуть, порти. Ми зараз багато втратимо, але ми і відновимо це, і це буде в кращій якості, ніж було до цього. Інфраструктура буде краща.
А щодо колишньої дружини Сергія Тігіпко Вікторії, вона теж не стоїть осторонь, продовжує заробляти. Минулого року вона потрапила у список п'ятдесяти лідерок України дві тисячі двадцять третього. Наразі її статки невідомі, але ще у двадцять п'ять вона заробила свій перший мільйон.
Живемо оп, і один рік і все, все маємо. десять років нормально попахати, <laughs> для того, щоб отримати те, що отримали. Ну, я працюю з п'ятнадцяти років.
Під час війни Вікторія Тігіпко, як і колишній чоловік, з країни не планувала виїжджати, а навпаки зазначила, що наразі ще більше треба підтримувати українських стартаперів. Хоча ще шість років тому Вікторія Тігіпко назвала російську агресію проти України громадянською війною.
У нас война. Для не всех это все очень страшно. И агенты никто до сих пор не хотят никого вести, потому что разговор же не со звездами, ну, то есть мы знаем там украинские признаки очень многих звезд, но, к сожалению, мы не с ними напрямую общаемся. Вы же понимаете, то есть эти люди, вокруг которых огромный барьер агентов, и для них просто простая вещь. То есть у нас страна, в которой там есть внутри страны гражданская война, у нас нерешенный конфликт, поэтому это no way, они даже после этого не разговаривают. Поэтому нужно просто набраться терпения и, и понимать, что при, привозя там триста иностранцев э, в страну, где гражданская война,
Нагадаю, що у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року екс-політик та підприємець Сергій Тігіпко розлучився зі своєю дружиною Вікторією. Вони були у шлюбі чотирнадцять років. У дві тисячі двадцять першому році вперше жінка публічно розповіла про те, як склалися її стосунки з колишнім чоловіком. Вікторія не стала називати причину розставання з Сергієм Тігіпком, якому в шлюбі подарувала двох синів і дочку. Однак після розлучення колишнє подружжя зуміло зберегти хороші стосунки, і про нього його екс-дружина відзивається з повагою.
Есть личная жизнь, да, есть бизнес. Нормальные люди действуют правильно. Он очень правильный и талантливый э, человек. Поэтому тут никаких вопросов даже не могло быть, что что-то случилось, и фестиваль все мы не поддерживаем. Ну, это смешно.
У пари є троє дітей. Свого первістка Тимофія Вікторія народила у двадцять дев'ять років. Дочці Анастасії вже вісімнадцять, а молодшому синові Леонтію п'ятнадцять. Колишнє подружжя складає графік зустрічей з дітьми, а іноді і збираються всі разом. Паралельно з тим, як інтерв'ю журналістам Ж В Л надала Вікторія Тігіпко, в публічному просторі з новою вже обраницею з'явився і Сергій Тігіпко. Нею стала Алла Зіневич, нова обраниця на двадцять чотири роки молодша за чоловіка.
Я ініціатор був знайомства.
За кордоном ми познайомились. Це такий у нас щасливий випадок. І цей день запам'ятаємо назавжди.
тридцятидев'ятирічна Алла Зіневич має власне бістро в Києві. В минулому брала участь у конкурсах краси та працювала моделлю. У соцмережах Алла інколи публікує мотиваційні пости про важливість самооцінки і секрети успіху. У нових стосунках вони вже мають троє дітей. Старшому синові дванадцять років, середньому одинадцять, а молодшому сім. Але від питання «скільки разом» красиво ухиляються.
Ми вважаємо, що ви майже все життя знайомі.
Так.
Так, цей день?
Так.
Але дуже бережемо особисте, тому
Багато говорити про це не хочу.
да, да.
Я наївся публічності, і для мене, мені здається, на сьогоднішній досталь. А тут у нас приватне життя.
Уникнути публічності парі все одно не вдається, адже Алла Зіневич постійно потрапляє в око журналістів і стає героїнею статей. Хоча й сама жінка, напевно, не проти цього, адже здебільшого пишуть про неї тільки після публікації чергових приголомшливих фоток. тридцятидев'ятирічна Алла Зіневич займається підприємством, проте час від часу повертається до свого модельного минулого. Зараз, судячи з її фото в соцмережах, тільки цим жінка і займається. У дві тисячі двадцять третьому році вона розповіла, що через повномасштабну війну вимушено покинула країну задля безпеки дітей, але невдовзі повернулася. Її рідний брат також пішов на війну добровольцем ще на початку повномасштабного вторгнення. Що про родину Тігіпко думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця.
Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.